Дивіться, заодно хотів вам показати один момент. Якщо б ви здали на звичайну якусь прийомку, у вас би прийняли його як 12,5 кг по якійсь там ціні алюмінія. Ну, у нас, наприклад, на сьогоднішній день звичайний алюміній 50 гривень кілограм. Попавши до нас, один великий плюс, ми його вам розсортуємо.
Угу. Дякую.
Звичайно, у вас є трошечки там дешевша позиція, але я думаю, вона не суттєво вплине на ціну. Давайте прикинемо, що було б. 12,5 кг на 50, 625 гривень. Зараз займемося розсортуванням вашого алюмінію і я думаю, вам сподобається дана штуковина.
Я зрозумів.
Це електротехнічний же ж алюміній, ми вже про нього говорили, так?
Так.
Це профільний алюміній. І це половняк алюмінія. Хоча половняк алюмінія вам би і на звичайній прийомці сказали, що це половняк. Так що, по суті, б на 625 би не вийшло. Ну нічого, зараз трошечки поклацаємо. Так, 3600 вага звичайного. 3,6 на 50. Продовжуємо. Профільний. 1,9. 1,9 на 70.
Все добре.
Електрика. Ну, електротехнічний і харчовий, він разом іде в одну ціну. 2,8 на 85. І кидайте той. І цього у нас 4 кг, тобто 2 кг звичайного алюмінія. От і розсортували, а зараз результат. Давайте подивимося. 3,6 на 50 180, 1,9 на 75 142, 2,8 на 85 238 і тут 100. Ітого 180 плюс 142 плюс 238 і плюс 100. 660 гривень. І то це так вийшло із-за того, що спочатку ми, скільки там вийшла в нас сума, 620, да, чи 625.
625.
Із-за того, що половняковий алюміній ми окремо не виділили. Хоча по факту всі б його виділили. Тобто сума була б там орієнтовно 570, да? Може 560.
Ну, приблизно.
Орієнтовно 100 гривень вам дав результат переборки алюмінію. Так що завжди перебирайте. Краще, якщо ви його переберете ще вдома, набагато буде зручніше. Так що, я думаю, що все нормально, ми нормально порахували.
Так, все добре. Мені навіть подобається.
Ну і все, відмінно.
Все, будемо до вас приїжджати.
Біжіть по розрахунок.
Все, дякую велике.